Слава Україні! В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії Любов Геращенко. І далі про найактуальніше на цю годину. Росіяни продовжують гатити по мирним містам України. Внаслідок обстрілів Донецької області загинула людина, є руйнування цивільної інфраструктури. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. На Волноваському напрямку окупанти обстріляли Вугледар та пошкоджено шість будинків. Також під вогонь потрапили околиці Новоукраїнки та Богоявленки. Обійшлося без жертв. А ось в Соледарі ворог не зважає на великі втрати своїх мобіків і буквально по трупах продовжує активний штурм. Про це зазначила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.
Командування Збройних сил Російської Федерації посилює угрупування військ на території України, переміщує мобілізованих із полігонів Білорусі та Росії у зону ведення бойових дій та у прикордонні райони. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля у Донецькому регіоні. Найвища активність ворога відмічається на Бахмутському, Лиманському та Авдіївському напрямках. У складі російських окупаційних військ з урахуванням оперативного резерву діють близько двохсот вісімдесяти формувань. Для порівняння, минулого тижня діяло близько двохсот п'ятдесяти формувань. А обстановка у районах ведення бойових дій залишається складною.
Служба безпеки України затримала мешканця Білої Церкви, який виявився російським агентом. Про це повідомили у відомстві. За даними розвідки, білоцерківця у грудні минулого року завербував кадровий співробітник російської спецслужби. Після надання письмової згоди на співпрацю він об'їжджав місцевість і збирав інформацію про розташування та переміщення підрозділів сил оборони на території Київщини. Крім цього, передавав агресору координати об'єктів критичної інфраструктури, аби по них окупанти завдавали ракетних ударів. Фото та відеоматеріали колаборант надсилав через анонімний телеграм-канал. Під час обшуків затриманого правоохоронці вилучили мобільні телефони з доказами, а також російський паспорт та прокремлівську символіку. ФСБшному шпигуну повідомлено про підозру.
За вказівкою Еф Ес Бе він об'їжджав місцевість і приховано збирав інформацію про місця розташування та переміщення підрозділів Сил оборони на території регіону.
Насамперед, російський агент намагався виявити штаби управління та склади з артилерійським озброєнням З С У. Крім цього, передавав агресору координати місцевих об'єктів критичної інфраструктури, у тому числі енергогенеруючих підприємств. Ця розвідувальна інформація потрібна була окупантам для підготовки серії прицільних ракетних ударів по регіону. Встановлено, що у подальшому зловмисник мав створити розгалужену агентурну мережу для більшого покриття регіону щодо збору розвідданих на користь Ф С Б. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану».
Цей тиждень радує білоцерківців справжньою зимовою погодою. Водночас на розчищення доріг громади від снігу комунальники вивели понад тридцять одиниць спецтехніки. Цими обов'язками займаються кілька підрядних організацій, повідомляє начальник відділу санітарного утримання та озеленення департаменту Ж К Г Михайло Осіпенко. За його словами, служби працюють безперебійно. Найперше розчищають підйоми, спуски та під'їзди до лікарень. Здебільшого працюють у вечірній та нічний час. Крім того, дороги посипають спеціальною сумішшю, констатує чиновник. Щоб отримати щеплення від коронавірусу, батьки дітей від дванадцяти років мають звертатися до педіатра або сімейного лікаря. За даними американських лікарів, діти мають найменший ризик важкого перебігу коронавірусу. Проте поширення штаму «Омікрон» призвело до п'ятикратного зростання кількості госпіталізації дітей віком до п'яти років. Це і підштовхнуло заокеанських розробників та науковців пришвидшити клінічні дослідження ефективності вакцин серед малюків. Про переваги та недоліки цього процесу та наскільки це безпечно в українських умовах, дивіться у сюжеті.
Раніше вакцинувати дітей від коронавірусу в Україні Міністерство охорони здоров'я дозволяло лише з дванадцяти років. Втім, наприкінці вересня у відомстві зазначили, що це можливо і для малечі від п'яти до одинадцяти. Але для неї передбачене інше дозування та препарат – Комірнаті від компанії Pfizer. Його амбулаторії почали отримувати в грудні. Зокрема, вакцина вже наявна і у закладах Білої Церкви. Попри те, що діти можуть хворіти ковідом безсимптомно або у легкій формі, лікарі радять батькам робити щеплення, адже вони можуть заражати людей з груп ризику та є невід'ємною частиною набуття колективного імунітету.
Загалом, як і на всі щеплення, ми запрошуємо батьків, тому що батьки ще не дуже ознайомлені з наявністю вакцини, зокрема для діток. Запрошуємо їх, заповнюють батьки інформовану згоду, тобто, що дитина на даний час здорова, немає певних протипоказів, батьки вказують, ми роз'яснюємо ці всі питання. Чому важливо для дітей робити зараз вакцинацію? Тому що е, новий штам більш є агресивним, більш заразним і особливо тяжко протікає у дітей. Вакцина Комірнаті. Е, вона перевірена, ефективна, безпечна.
Е, Можливі побічні реакції дуже незначні, як там е, легке нездужання, незначне підвищення температури, біль в місці ін'єкції, почервоніння. Е, Ці всі симптоми проходять самостійно, не потребують ніякого лікування там протягом одного-двох днів.
Хоча вакцинальна кампанія від коронавірусу для дітей віком від п'яти років у Білій Церкві ще не розпочалась, деякі батьки записують їх на щеплення. Поки таких у місті небагато, майже сто родин. Аби зробити укол, кожна амбулаторія має набрати певну кількість дітлахів, щоб медсестри змогли відкрити флакон з препаратом.
Е, В цьому холодильнику в нас зберігається вакцина від коронавірусу і в тому числі і дитяча. Я його закриваю, цей холодильник, тому що вакцина має зберігатися при стабільній температурі плюс два, плюс вісім градусів. Е, Ми отримали вакцину е, в флаконах, обов'язково там є відмінна ознака оранжевий колпачок на флаконі. Е, Вакцина десятидозна, тобто ми потрі-, ми повинні набрати десять діток, розвести вакцину і вводити внутрішньом'язево кожній дитинці. Флакон відкривається, дійсний він протягом шести годин. Е, Вводимо вакцину внутрішньом'язево в дельтоподібний м'яз.
А ось думки білоцерківців щодо дозволу Міністерства охорони здоров'я вакцинувати дітей від п'яти років розділились. Одні підтримують таку ініціативу, інші категорично проти. Треті ж наголошують, це вибір кожної сім'ї.
Та вакцинація, яка потрібна дітям по схемі, скажімо так, да, то я згодна. А, скажімо так, від коронавіруса, ну, чесно кажучи, ну, я проти. Я ще, знаєте, не дуже впевнена в тому, що дійсно це провірена вакцина. От, дуже багато є побічних явищ, скажімо так.
Ми робимо планові всі прививочки, дитині робимо.
Ну, от якщо ви о, вашій дитині виповнилось би п'ять років, ви е, зробили вакцинацію?
Мабуть, так.
Я вважаю, що потрібно, якщо за границя, там западні, західні спеціалісти це роблять. Я не думаю, що вони дурні і не розуміють, що роблять. Так що, але це, ну, особиста справа кожної сім'ї.
Я за вакцинацію в будь-якому випадку, а от від коронавірусу, ну, без поради педіатра тут не обійтись. Якщо ви знаєте, що у вас дитина цілком здорова, веде активний спосіб життя, фізично вона укріплена, то чому б і ні?
Загалом від початку вакцинальної кампанії у Білій Церкві зробили сто сімдесят вісім тисяч щеплень. У цій статистиці кількість уколів дітям від дванадцяти років мізерна – дві тисячі триста. Як стверджує відповідальна за процес щеплення проти ковіду у місті Галина Кухаренко, останні місяці люди вже не так активно звертаються у пункти вакцинації. Причинами називає війну та хибні думки, що хвороба зникла. Також, за словами лікарки, батьки не наважаться робити протиковідний укол чадам через дезінформацію псевдоспеціалістів.
Шкода, що люди вважають, що даного вірусу немає, насамперед він є. Він циркулює, можливо, переноситься не так важко, але, на жаль, є віддалені наслідки, які ми не можемо прогнозувати. І хотілося б, щоб люди все-таки щеплювалися надалі. Вакциною забезпечені сто відсотків ми повністю. Вакцина наявна як На, на всі категорії, скажімо так. Це і Коронавак, це і Pfizer, це і Джонсон в достатній кількості. Якщо це стосується дітей з дванадцяти років, да, то це може робити і пункт вакцинації. А маленьких дітей з п'яти років, яких ми вже починаємо щеплювати, ми будемо щеплювати в пунктах щеплення після огляду сімейного лікаря.
За останні три роки ковід докорінно змінив ситуацію у світі. Через хворобу в Україні навіть перестали працювати садочки і школи, а потім війна. Тож чи вплине вакцинація українських дітлахів на покращення епідситуації, покаже лише час. Ярослав Гопаца, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Креатив по Білоцерківськи у багатоквартирному будинку по вулиці Петра Калнишевського в одному з під'їздів на стінах з'явилися роздруківки з кумедними написами. Вісім табличок повісили на кожному поверсі, аби тим, хто підіймається вгору при вимкненні світла, не було так важко. Ініціаторкою ідеї стала головна по під'їзду Світлана. Підбадьорюючі таблички вона вигадала в один із вечорів, коли традиційно не було електроенергії. Серед написів, які найбільше подобаються мешканцям, а можна було народитись у Бурятії і взагалі не знати, що таке ліфт. Поки ви підіймались, в Україні на двох окупантів стало менше, та улюблений диванчик та ліжечко вже ближче.
В зв'язку з тим, що у нас стали часто виключати світло, і на дев'ятий поверх людям підніматися, ну, дуже важко, і сходами. І, знаєте, як добігаєш до п'ятого поверху, і вже все, сили більше нема. А так людина йде, відволікається на якісь надписи, там вже пройшов перший поверх, другий, третій, п'ятий, а там вже дев'ятий є. Ну, і якби я так сиділа, якось вечором світла не було, робити ж то особо нема чого. Ну, в телефоні там же ж рилась, і десь там так побачила. Люди реагують нормально, йдуть, читають. Сходинки читають, так як там на сьомому чи на, на сьомому поверсі, да, там вісімдесят сім сходинок, але я трошки там помилилась, не досчитала ще одну.
Навіть на десятий місяць війни білоцерківські діти не припиняють збирати кошти на потреби Зе Ес У. Попри морозну погоду, семирічна Аліна разом зі своїм братом Сашком продають різні прикраси та іграшки ручної роботи на бульварі Олександрійській в районі Де Ен Ес. Також у кошику дітей є смаколики. Як розповідають, ціни на товар встановлюють залежно від вартості витрачених матеріалів. Шиє прикраси та виготовляє солодощі мама юних волонтерів. Крім того, Аліна та Сашко допомагають їй запаковувати все. Виручені кошти родина віддає волонтерам на військові потреби. Загалом діти передали білоцерківській волонтерській групі вже понад вісім тисяч гривень.
Ну, ми спочатку поїхали в село і там чуть-чуть побули і приїхали назад. А потім ми приїхали назад і ми вирішили торгувати іграшками, пакували обручі, резинки, там заколки, продавали, часто брали люди. Таке було взагалі, що взагалі давали тільки просто так.
Одного разу чотири тисячі, е, другого разу три тисячі, тоді, і тоді по дві тисячі. І є такі люди, що вибирають і зразу купляють, є такі, що думають, що купити.
Коворкінги по всій країні на піку затребуваності, адже в умовах тривалих відключень електроенергії такі місця пропонують безперебійний інтернет-зв'язок, світло та воду. Цьому сприяє той фактор, що багато власників не пошкодували коштів і вклали у такі креативні зони десятки тисяч гривень на закупівлю генераторів, старлінків та інших необхідних речей. Як працюють такі заклади у Білій Церкві, розкаже Дар'я Рубан.
Через блекаути та аварійні відключення електроенергії в Україні масової популярності набрали коворкінги. Тож замість звичних офісів чи домашніх капців все більше молодь обирає такі заклади. Адже тут і комфортно, і зручно, а головне є інтернет та зв'язок.
А взагалі тут е, весело загалом. Ви зараз можете бачити, що людей не дуже багато, але так десь, ну, напевно, ще на минулому тижні в цю пору тут дуже складно пройти. Ці чотири місця зайняті. Тут сидить двоє людей. Там хтось постійно сидить. Тут доходить до того, навіть інколи, що всі зайняті місця ось ці, як, ну, оці, я не знаю, парти, і сидять люди вже в машині просто. Ну, приходять працювати. Ну, тут кльово, да. Музичка лайтова. Тут е, трішки гучніше і більш схоже на офіс. Я перед цим там сім років працював в офісі, і воно якось звичніше, коли шумно, там люди щось ходять.
Олександр працює в ай ті-сфері, розробляє сайти та комп'ютерні програми. Розповідає, постійно користується коворкінгами, а дружина працює так вже два роки. За одним столом тут можна зустріти програміста, студента, дизайнера та викладача. Тобто тих, чия робота залежить від гаджету, інтернету та наявності електрики. Як ділиться менеджерка приміщення Марія, щодня до них приходить від п'ятнадцяти людей до повного завантаження. Як коворкінг-центр заклад працює ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Раніше у нас основна зала, вона використовувалась не лише для коворкінгу, сюди могли просто прийти там і в будні дні люди пограти в настільні ігри. Зараз ця опція працює лише в вихідні дні, тобто, щоб у будні дні всім було максимально комфортно, щоб не було зайвого шуму і щоб Люди могли і на зуми вийти, і щоб ніхто нікому не заважав. От вартість взагалі коворкінгу входить не лише робоче місце, а й зарядні станції, безперебійний інтернет. Також у нас є безкоштовна чай, кава, тобто люди, які приходять, можуть перекусити або, наприклад, під час перерви там пограти в настільний футбол чи якось відволіктися з іншими коворкерами.
Якщо основна зала вщент заповнена, відвідувачів розміщують в ігровій кімнаті та кінозалі. А ось під час вимкнення електроенергії живлення забезпечують спеціальні зарядні станції.
Я раніше працював в коворкінгу на початку повномасштабного вторгнення в цьому коворкінгу декілька місяців, а потім перестав працювати і працював вдома. Зробив собі дуже прикольне, класне робоче місце, суперське там взагалі, всім би сподобалось, а потім почали вимикати світло. Да, і тому я перейшов працювати в коворкінг, набагато зручніше.
Є у Білій Церкві й відносно молоді коворкінги, що змогли швидко поєднати цю сферу на базі розважального закладу. Власником такого є Юрій. Ці стіни вже відвідали викладачі іноземних мов, блогери, айтішники та інші.
Насправді мені підсказали мої друзі, які стикнулися з тим, що вони не можуть виконувати свою роботу віддалено в себе вдома, як звикли. А так як в нашому закладі у мене було приміщення, яке я готував під відкриття наступної квест-кімнати, та через війну ці плани затрималися, то мені прийшла в голову думка, що можна зробити поки що ці зали вільними для відвідування коворкерів, які мають можливість, шукають інтернет, шукають електроенергію, де можна було попрацювати віддалено в затишному місці.
У перерві між роботою відвідувачам тут пропонують ще ігри віртуальної реальності та у приставку. Загалом у Білій Церкві ми нарахували до п'яти коворкінгів. Вартість послуг у них коливається від сімдесяти до ста тридцяти гривень за годину. Доба коштує від двохсот двадцяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Також пропонують місячний абонемент. Коштуватиме він недешево – від двох з половиною до трьох тисяч гривень. Полишити столицю і тимчасово переїхати до Білої Церкви планує ай ті-працівник Богдан. Каже, не виключає можливість повного переходу на роботу в коворкінги нашого міста. Адже в столиці ситуація з відключеннями електроенергії значно гірша.
Обираю я коворкінги тому, що в мене вдома вже третю добу немає світла. Так, мій дім не в Білій Церкві, я сам з Києва. Я сюди спеціально приїхав, <laughs> коли вже третю добу в мене не було електрохарчування, то я вже треба було щось рішати. Там коворкінги дорогі, а тут більш дешеві, тим паче Юрій то мій друг, і я вирішив приїхати сюди, тому що тут зі світлом не такі трабли, як в Києві, і тому я ось роблю з коворкінга. Так, Дома є свої плюси, але і в коворкінгу теж є свої плюси.
Зі світлом чи без, але українців цим точно не зламати. Адже за таких умов вони знаходять нових друзів, бізнес-партнерів, опановують нові сфери діяльності, знайомляться, закохуються, а головне – підтримують один одного у цей складний час. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Наш випуск добігає до кінця. Ви дивились головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії працювала Любов Геращенко. Понад десять місяців окупанти намагаються забрати незалежність та свободу в українців, але їх спроби марні, адже ми сильний народ вільної країни. Тримаємо стрій та молимо за наших воїнів в окопах. Все буде Україна!